Ендопротезування колінного суглоба у більшості пацієнтів виконується після 50 років. Більша доля цих пацієнтів все ж таки приходиться на вік після 60-65 років. Сучасні консервативні засоби дозволяють відкласти на певний час ендопротезування. Чим пізніше ми будемо робити ендопротезування колінного суглоба, тим довше він буде використовуватись пацієнтом без якихось ознак зносу. Чому? Чим більше вік пацієнта, взагалі у більшості випадків ми менше пересуваємось. Коли ми менше пересуваємось, значно менше циклів рухів у рік, тому менше знос. Таким чином, якщо ми розглядаємо ендопротезування колінного суглоба у випадках, коли консервативна терапія є достатньою, зменшує інтенсивність больового синдрому, вона зменшує набряк, вона дозволяє у більшості випадків відновити або полегшити рухи, то тоді ми відкладаємо ендопротезування. Якщо ми бачимо, що консервативна терапія не призводить на протязі 2-3 курсів ні до якого ефекту клінічного, то тоді треба думати об ендопротезуванні колінного суглобу.